Друзі, всім добрий день. сьоме квітня, я в Одесі. Так, так, саме сьоме квітня. Я це відео знімаю сьомого квітня, а побачите ви його восьмого. Мені треба взяти фору таку трошки. Для чого це інтрига, поки маленька таємниця, про все дізнаєтесь, але згодом. За сьогодні це наш другий вихід. Перший вихід ми зустрічали схід сонця. Я сподіваюся, що всі це подивилися, всім сподобалося. А зараз ми йдемо, які у нас плани? Ми йдемо через парк Шевченка до морячка. Отрада Ланжерон. Пройдемося парком Шевченка, я вам покажу ті квіти, про які я вам декілька разів вже розказувала. Розказую, розказую, нічого не показувала. То краще ж, напевно, один раз побачити, чим декілька разів почути. Тож подивимось на людей, покажемо себе. Море, сонце, погода добра, хоча вранці, пам'ятаєте, був дощик, отака погода біля моря, вона змінюється через кожні п'ять хвилин. Поки світить сонечко, тепло, і пропонуємо вам піти разом з нами. Тож ходімо. Я там побачила велику собаку, їй треба все сказати, хто тримає Ланжерон, парк Шевченка і взагалі. Ага, да. Молодець, Растя, молодець. Давай, мала, захищай. Захищай Одесу. Тарас Григорович, знову здрасте. Людей багатенько. Вихідний день, всі на вулиці. Клас. Ну ось і квітники. Бачите, один з квітками, другий з травкою. З квітками, з травкою, з цієї сторони так само. Ну, ще до кінця таки, щоб воно все цвіло, цвіло. Ні, але все ж таки вже дуже привабливо виглядає. І дерева теж є такі, що вже з листочками. Клас. Тут які красиві. А ми сьогодні після зустрічі сходу сонця стали свідками велозмагань. Виявляється, що кожен рік проходять в Одесі велозмагання, різні там клуби змагаються, чи як воно, я не сильно в темі, але дуже масовано, дуже багато було велосипедистів, вони змагалися, і як мені пояснили, що це символізує початок нового сезону. Тобто, знаєте, типу того, що зима прийшла, ставай на лижі, весна прийшла, сідай на велик. Ну круто, що в Одесі таке є, і що воно, не дивлячись на війну, що зараз це підтримується. Дуже багато молоді було. От як це було, подивіться. На виході з парка Шевченка ми побачили велозмагання. Це велозмагання, які проходять, я так розумію, кожного року, і вони символізують початок нового сезону. Бачите?
Працюють групи.
сорок п'ять кілометрів навколо парку їздять. Почекаємо переможця, будемо вітати. Растя стоїть, я її трошки прив'язала, щоб показати вам, як це все відбувається.
Цієї групи їде Григорій Саденко. Я бачу роботу. Працює, працює група. Працює, працює група. Повернувся до пелотону. І наразі Демченко, Ігор Демченко. Команда.
Ну як, вам сподобалось? Мені сподобалось. Я хотіла ж побачити переможця, побачити нагородження, бо там оголосили, що буде нагородження. Думаю, зараз я все дочекаюся. Але в мене, як завжди, вимкнувся телефон. Павербанка немає, все. <laughs> Ну це капець якийсь там. Так що ми переможців не дочекалися, пішли додому, але ми вітаємо всіх, хто прийняв участь. Це було круто. Тут щось чи якийсь то захід, он чуєте, десь кажуть, мікрофони, що там. Чи то на стадіоні, чи то на стадіоні. Растя, вмикаємо швидкість. Швидкість. Тин-тин-тири-тин. <laughs> Тин-тин-тири-тин. Я вже збилася з ритму, Растя. Що це за швидкість? Ти-тири-тири-ти. Ти-тири-тири-ти. Скейт-парк. Клас, да? Мого сина, коли він був маленький, в нього були ролики і все це обмундірування. Шлем, наколенники, налокотники. І оце ми кудись виходимо, якщо ми йдемо далеко. Він каже, я це все беру з собою, я буду їхати на роликах. А я ж знаю, що він не буде. Я кажу, ні. <laughs> Ні, ми йдемо далеко.
Ні, я починаються фокуси. Оце якраз я фокуси. Окей, я не нести не буду. Добре, ми виходимо. Він проїжджає там десять хвилин, покатався, каже, все, я не хочу, на, неси. І я оце все несу. Каску ту, шлем той. <laughs> О, мама мія. Тут фонтанчик, він ще не працює. Почекаємо, почекаємо. От тільки що теж чую, що хтось говорить в мікрофон, але не розуміє. То, напевно, на стадіоні там щось відбувається, теж якісь змагання. Раз в Одесі спортсмени святкують початок весни чи початок сезону спортивного весняного. Бо чую мікрофон. А бачите, ми прийшли, оце все на мушлі ми проходили, там бувають якісь то заходи. Вчора там був якийсь то концерт, одеська група співала. Сьогодні немає. Ну, може, було щось. Зараз проходимо, нічого немає і не бачимо, що щось планується. То, значить, на стадіоні. О, друзі, згадала, поки ми ще не дійшли, я вам розкажу новину. Новина з рубрики «Жахи Одеси». У нас і так, да, життя таке жахливе, і ще додаються нам із цивільного життя жахи. Що я тільки що прочитала? Буквально зараз, сьогодні, слава Богу, що нас не було в цей момент на Ланжероні. Якийсь це чувак, я не знаю, що з ним, чи він хворий, чи він, може, знаєте, наркоман, чи хто, не знаю. Він собі розрізав живота і почав витягувати кишки. О Боже, фух, слава Богу, що ми цього не бачили. Особливо Растя, вона б могла йому <laughs> допомогти. Не дай Боже, фух. Я уявляю, якщо б я це побачила, я б піщала, як скажена. А, друзі, вибачте, але це ще не все. Друга новина із тої ж самої рубрики «Жахи Одеси». Госпіталізували одного чоловіка з одеського ресторану на тринадцятій станції Фонтану, рибний ресторан. Госпіталізували звідти чоловіка в комі. В комі. Діагноз його – отруєння невідомою речовиною. Що це таке? Не знаю. Зараз будуть встановлювати, що він їв, що він приймав. В комі, людина в комі. Зайшов в ресторан. Ну, я не знаю, це пов'язано з рестораном чи ні, просто сама така історія.
О, мама мія. Все, на цьому закінчуємо. Все погане залишаємо перед входом на море. Всі, всю цю рубрику «Жахи Одеси» ми залишаємо. Викидаємо в смітник. Ми це проговорили, пережили і фу. Ото, ту-ту-ту. <laughs> Як ото ми дули, дули, пам'ятаєте, то з себе здували раніше. Отак ми робимо, все здуваємо, все викидаємо і йдемо з хорошим настроєм, йдемо до морячка. Що це за двіжуха така? Я в шоці. Я то знаю, що на Растю всі звертають увагу, але сьогодні дуже багато людей, і тому кожен другий каже: собака в панамочці, собака в шляпці, подивіться. Капеліна, аморе, белісімо. <laughs> Капеліна, аморе, белісімо. Ось так виглядає Ланжерон сьомого квітня. Ну як вам? Літо? Майже літо, да? Коли ми... не, не вистачає пальм. Ланжерон, де пальми твої? І так вже встановила пальми, все, там вже літо. Тут, по, судячи по кількості людей, теж літо, але де пальми, де? Де фонтан? Літо, літо, літо. Боже, що робить? Як пройти? Що це коїться? Всі скучили за сонечком? Оце да.
Стільки людей багато.
Мій шок в шоці. Мій шок в шоці. Ви бачите, що це коїться?
Клас. Літо, ні. <laughs> Квітень, сьоме квітня. Друзі, в цьому глибочайшому шоці ми дійшли до каменю на Ланжероні. Ой, на Отраді. Я вже плутаю слова, я, я дійсно, я в шоці. Я стільки людей останній раз бачила влітку минулого року, і то не кожен день. Ну, дуже багато людей. Багато хто купається, ну як багато. Є хто купається, хто ходить по воді, хто засмагає, познімали вже речі з себе, лежать в купальниках, засмагають. А я ще під попу картонку підлажую, щоб е, холод від піску не йшов. Ну як це? А, лице з обкладинки. Добре, хоч раз і костюм не одягнула. Пташиний пляж. Вон, подивіться, як люди вже приїхали з набором для пікніка. Парасолька, стульчики, столик. Вау, вау! Як це круто! <laughs> Клас! Я не можу, мені так радісно від того, що я бачу, що то капець якийсь то. Зараз. Гугуся теж в шоці, в шоці Гугуся. Вона вже навіть не їжу не, не шукає, нічого, бо в неї очі розбігаються. Що робить? До розумних чи до красивих? До кого? Де шукати ті сосиски, коли тут ух, що коїться, ух! Треба було саме в цьому місці це робити, да, Растя? Нема іншого. Ну то їй треба показати, що я і так можу, і так можу. Угу. <laughs> Ну все, Растя, молодець, молодець.
Клас. І ви знаєте, я вже зараз починаю розуміти того чувака, який собі розрізав живіт. Вибачте, це такий чорний гумор, але побачити таке, то к- дах поїде. <laughs> Я це прекрасно розумію. Оце да. От я просто я не знаю, що казати, що це ступор отакий. Ну, от серйозно. Ну, хоча теплий день, весна, да? Ну, коли вже повинно це початися, люди повинні виходити на вулицю. Але от, ну, якось воно дуже-дуже е, видно різницю, як було вчора і як сьогодні. Зроблю таке коротеньке відео на пісню, як ото «Моя кіця захотіла на море». Мгм, заінтригую вас сьогодні виставлю. Щоб ви теж були в шоці, як я. <laughs> Як я. Ну це дійсно. Ой. Все, скільки засмагаючих вже. Все, одягаємо купальник теж, виходимо, будемо потроху засмагати. Картонку викидаю. Все. Ще й концерт розпочався. Клас. Подивіться, скільки людей.
Вон она стоит. Вон она стоит.
О, а там он теж якісь музиканти. Вон з прапором, з колонкою теж, чи що там. Зараз людей ще більше, ніж коли я прийшла.
А листопад берези голі, а я лечу до своєї долі, бо доля наче та береза, чекає гола не твереза, в листопад берези голі, голі, а я лечу до своєї долі, голі, воля наче та береза, чекає гола не твереза.
Я не буду ничего ждать.
І ще йдуть. Ідуть і йдуть. <laughs>
Да, толку, толку.